Свинки носик – п'ятачок, хвостик в неї як гачок. Цікавим фактом про свинок є те, що вони мають досить чутливий нюх. Свинки можуть відчувати запах їжі на відстані від декількох кілометрів. Вони мають велику кількість рецепторів нюху, що допомагає їм знаходити їжу, навіть якщо вона знаходиться під землею. Саме тому ми вирішили діяти та зробити фінансову скарбничку у вигляді маленької свинки. Фінансова скарбничка надає можливість дітям навчитися ефективному управлінню грошима. Вони вчаться відкладати гроші, спостерігати за своїми фінансами і встановлювати фінансові цілі. Це розвиває навички планування, здатність керувати ресурсами та розуміння важливості збережень. Фінансова скарбничка може стати першим кроком до формування навички заощаджень. Діти можуть складати гроші, які вони отримають, як за подарунки, так і за будь-яку роботу, і використовувати їх для досягнення своїх мрій як основу для майбутніх витрат. Це допомагає дітям зрозуміти, що заощадження можуть мати вигоду у майбутньому. Тож, як висновок, виготовлення такої фінансової скарбнички допоможе виховати відповідальне ставлення у ваших дітей до грошей. Тож ми починаємо роботу з скарбничкою фінансової грамотності. Вперед до роботи! До речі, чи ви знали, що є спеціальна відеоінструкція із тим, як можна зробити таку скарбничку? Але ми будемо користуватись покроковими інструкціями і сподіваємося, що у нас вийде найкраща скарбничка у цьому світі. Першим кроком підготуємо коробку для майбутньої скарбнички. Робимо носик для нашої майбутньої свинки. Скарбнички. Так, зробили носик для нашої майбутньої скарбнички. Він вже готовий. Так, він вже готовий? Як робить свинка? Коли тіло і носик вже готові, ідемо далі. Робимо надрізи вгорі. Хрю-хрю.
Після того, як ми зробили розрізи зверху і знизу, ось такий носик у нас вийшов. Ну що, ми вже натрудилися, навирізалися, наклеїлися разом та ось такий чудовий результат у нас вийшов. Хрю-хрю залишилось знайти їй тільки найпочесніше місце у нашому будинку. Ми з цим впораємось на відмінно. У вас вийде ще краще, не забувайте. Створіть свою фінансову скарбничку у вигляді такого милого поросятка. На все добре! Слава Україні!